Цей сон дуже захопливий. Воу! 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 <laughs>
Місіфу, обережно! Дивний корабель наближається праворуч від тебе. Місіфу, ми втратили керування кораблем. Не думаю, що зможу це виправити.
Здається, настав час залишити цей сон. Уху! Сподіваюся, ти вирішиш цю маленьку проблему, інакше сон містера Моніна перетвориться на кошмар. Хе-хе. Ну що ж, час вирушати в інший сон. Ну ж бо, Татті, покажи мені свої сни. Часу до сходу сонця лишилося зовсім мало. А? О! Ага. Отакої. Сон Татті не дуже захопливий. Краще піду подивлюся, що сниться Лілі.
А? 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 Місіфу, ти це чув? Місіфу? А? А? О! Ой! Як дивно! Краще я піду подивлюся, що сталося. А? А? О, ні! Місіфу залазить у наші сни. Я повинна йому допомогти, доки він не застряг в одному з них.
Ой, як дивно! Чому тут нікого немає? О, ні! Сьогодні королева морква! Краще мені втекти звідси, перш ніж...
Хопіть цього кота! І куди він подівся? Неважливо, хто хоче пограти в динозаврів.
Фу, я ледве врятувався.
Місіфу! Місіфу, ти тут?
О, ні, він мене викриє. Що ж робити? Ага, зрозумів. Я маю відвідати сни великого мага.
Місіфу?
Місіфу, ти тут?
Хоп, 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 хоп.
Лілі, прокидайся! А?
Таті? А що ти тут робиш?
Мені потрібно, щоб ти мені допомогла знайти Місіфу.
Добре. Який милий зайчик.
О, принцесо Морквинко. Місіфу мандрує нашими снами, і ми маємо знайти його до того, як він потрапить у пастку, або хтось інший потрапить у пастку, або хтось іще вийде зі сну.
Та де ж він? Я хочу звідси забратися.
Місіфу, допоможи. О, немає часу на роздуми. Ми маємо зупинити дракона черепаху.
Я не хочу, я хочу додому.
Обережно, Місіфу, він наближається.
Татті! Татті!
О, ні, схоже, на допомогу до нього прийшли друзі.
О, ні! Допоможіть!
М?
Ти це чула?
Так, це був голос Місіфу, але ж звідки йшов він?
Дивись, це дзвоник Місіфу.
А? Гайда, Лілі!
О, хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Дивися, Місіфу.
Фу!
Хіба ж вони не чудові?
Так. Тебе врятовано, Місіфу.
Я ніколи в житті не подорожуватиму нічиїми снами.